Ну, я не можу коментувати, що в голові Оболонського суду. Хочу зазначити лише наступне, що станом на цю хвилину ведеться розслідування інциденту, а вірніше звірячого побиття торнадівців вчора в приміщенні Оболонського суду. Мною особисто направлені відповідні запити до СІЗО, прокуратури і Національної поліції щодо цього побиття. Плюс до того, зараз, по суті, включив справу уповноважена з прав людини Валерія Лутковська. Чому така увага до цього побиття? Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що саме нелюдське поводження з в'язнями стало причиною масових протестів в Грузії, коли було усунуто від влади режим Михайла Саакашвілі. Я не хочу, щоб подібні речі повторювались в моїй країні. Тому звернувся до керівника Національної поліції Хатії Деканоїдзе з вимогою надати пояснення, кого допустив конвой, а за конвой відповідає Національна поліція, до власне бійців «Торнадо» і вчора, коли їх по-звірячому побили.
Пане Ігоре, звідки у вас ця інформація?
Чому
Від адвокатів чи від самих підозрюваних?
без адвокатів вчора завели і побили? І плюс до того, найбільше і найтяжче був побитий Микола Цукар, який є єдиним прямим свідком у справі по звинуваченню Єфремова в державній зраді. Це викликає все дуже багато запитань. Наразі ми проводимо розслідування. Так само зараз через адвокатів намагаємося з'ясувати причини сьогоднішнього термінового виклику до суду. Наскільки мені було відомо, хлопці відмовлялися виїздити з СІЗО до моменту, поки не їх з їхніми захисниками, яких вони вчора так і не побачили, і допоки не будуть встановлені обставини вчорашнього побиття. Наразі зараз ситуація більше під контролем адвокатів, і я думаю, що незабаром ми почуємо інформацію про те, чому, що і як. Плюс до того, що я можу додати ще, є сподівання, що зовсім скоро справа "Торнадо" буде розв'язана досить швидко. Я розумію, що в самій Генеральній прокуратурі є дві думки на цю справу. Одну обстоює військова прокуратура на чолі з головним військовим прокурором Анатолієм Матіосом, який хоче засудження бійців "Торнадо" по найтяжчим статтям, які навіть до них не мають жодного відношення. І є друга точка зору про те, що винні в злочинах, якщо такі мають покарані, але частина звинувачень, які не обґрунтовуються матеріалами слідства, мають бути зняті з торнадо. І тому я вважаю, що відбувається, і переконаний, що відбувається протистояння всередині самої прокуратури, яка позиція має бути. Оболонський нелюстрований суд знаходиться під повним впливом прокуратури. Суддя Девятка, який є головуючим у справі по торнадівцям, головою суду Оболонського, він має потрапити під люстрацію. Це Чаус тільки в Оболонському суді. Це людина, яка засуджувала учасників Революції Гідності. Ця людина має потрапити під люстрацію. Тому є дуже багато питань в цій справі, але в мене, чесно кажучи, є все-таки сподівання, що в Генеральній прокуратурі переможе здоровий глузд, що генеральний прокурор вивчить матеріали справи особисто і що буде прийнято відповідальне рішення.
Пане Ігоре, дуже дякую за ваш.